Ну, диви, ти, можливо, не поїв, в тебе мало зарплати, е, в тебе недостатньо все добре в сім'ї і тому подібне.
Угу.
Тому що чим менше грошей, тим менше статок, тим менше, ну, тим більше в тебе може бути різних проблем дебільних, через які тобі доведеться, ну, сваритися з людьми, боже, там, за двісті гривень ти можеш сваритися з людьми, бо хтось не віддав. Айтішнику, якомусь сеньору розказати, що там двісті гривень хтось не дав, ну, типу, не завжди, що буде ситуація. <laughs> Та, теж, ну ладно. Коротше, дивіться, то ж жесть, наскільки все інакше. Запам'ятайте, що ви lucky, що ви дуже щасливі, що в ай ті зараз такий дисбаланс. Це не тому, що ви набагато розумніші за інших людей. Вони так само мають про що думати, там так само інтелектуальна є е, складова. Просто це дисбаланс, який у нас створений. У нас лікарі отримують реально менше, ніж айтішники, але лікарі складніше мають.
Значно складніша робота.
Так, я не, sorry, sorry, але я не можу сказати, що ай ті це супер складно.
Шифти по сорок вісім годин на ногах у лікарів запросто можуть.
Зараз код регенерується, блін. <laughs> Ну, sorry, ну це взагалі набагато все легше. Е, і це во. І ми якби просто щасливчики, а в офлайні так.
І це не завжди тому, що ми дуже розумні.
І це абсолютно сто відсотків.
Взагалі не означає це.
І, і, та, йти на Фейсбук і писати, що ти шариш життя і політику через те, що ти заробляєш більше, то, типу, неправильно. Не робіть так.